Вітаю, дорогі глядачі. Вже понад довгих п'ятдесят днів Трамп керує Америкою, і він достатньо накринжував, я вам скажу. І рейтинги його дуже сильно впали, аж на сім відсотків останнім часом. І вам, і мені може здатися, то нарешті, нарешті в опозиції підуть рейтинги ось до виборів в Конгрес і в Палату. Демократи візьмуть їх обидва, і нарешті рівновага встановиться Сполучених Штатів. Але все надзвичайно погано. Тому що з тим, що Трамп б'є рекорди своїх антирейтингів за такий короткий час, те саме роблять і демократи. Вони пробивають нове дно. Чому так відбувається? У цьому відео спробуємо розібратися в цьому питанні. Взагалі поговоримо про кризу довіри до політичних інститутів від американців. З вами Валентин. Останні рейтинги схвалення демократичної партії досягли рекордно низького рівня під час двох опитувань у неділю після важких для партії виборів двадцять четвертого року, на яких вона втратила контроль над Білим домом і Сенатом. Опитування ен бі сі News показало, що двадцять сім відсотків зареєстрованих виборців стверджують, що вони позитивно ставляться до партії. Це найнижчий рейтинг прихильності для демократів в опитуваннях ен бі сі, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Лише сім відсотків респондентів сказали, що вони дуже позитивно ставляться до партії. Інше опитування, опубліковане сі ен ен, також показало, що двадцять дев'ять відсотків виборців сприймають демократів у позитивному світлі, що є найнижчим показником опитування сі ен ен з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Серед демократів незалежних демократів шістдесят три відсотки сказали, що мають сприятливе ставлення до партії. Нині демократи опинилися у дуже важкій ситуації. Серед них загострились розбіжності через голосування за законопроєкт, по суті, по бюджету, який запобігав закриттю уряду, так званого шатдауну, і розширював повноваження, до речі, Трампа. Проблема в тому, що десять сенаторів-демократів, зокрема Чак Шумер, підтримали його, що викликало критику і навіть сумніви щодо лідерства самого Шумера. Шумер обіцяв, що не підтримає цей законопроект, а взяв і підтримав. По суті, підтримав владу Трампа, який зараз ламає багато всього чого. Тому ви кажете про те, що Трамп загроза там чомусь, але не хочете йому протидіяти. То про що мова? Партія загалом виглядає без чіткої стратегії, немає спільного розуміння причин поразки та шляхів перемоги в майбутньому. Лідери партії розходяться в думках щодо стратегічних пріоритетів, методів протидії Трампу та ключових питань, на яких слід зосередитися. Виникають розбіжності щодо того, чи слід більше уваги приділяти традиційним питанням партії, таким як право на аборти, рівність ел ге бе те кю, а також зміна клімату і там дей-політики, чи все ж таки сконцентруватися на економічних і соціальних проблемах, що хвилюють ширше коло виборців. Відсутність єдиного послання та занадто вузький фокус на атаках проти Трампа створюють труднощі для партії. По суті, я нагадаю, що демократи виграли вибори при Байдені тоді, коли сцентрувалися А зараз вони, по суті, коли поставили на Камалу Гарріс, не центрувалися, а далі продовжили доволі прогресивну політику свою ліберальну. І від того дуже звузились в колах особливо незалежних виборців. Якби вони, наприклад, поставили би на губернатора Шапіро, то було б інша справа. Ми про це не раз говорили, не раз було сказано, але ми на це не впливаємо, ми лише будемо, можемо спостерігати і говорити, які тенденції є. Так? От, чи Америка без Трампа, чи з слабким президентом Трампом, чи буде вона скоро, чи ні? <laughs> Зараз ви чуєте, що скоро може не наступити, тому що з крінжуванням республіканців є надзвичайне послаблення, ослаблення і відсутність ґрунту у демократів. От і все. Деякі демократи, як сенатор Вайтхаус, закликали до єдності, тоді як інші, як Кріс Мерфі, вважали, що поступки послаблюють партію. Опитування сі ен ен показало, що п'ятдесят сім відсотків демократів і незалежних виборців вважають за необхідне блокувати республіканську політику, тоді як сорок два відсотки підтримують співпрацю. А, як відомо, царство розділене на двоє не встоїть. Велике питання полягає в тому, наскільки демократи відповідають своїм принципам. Наприклад, в інтерв'ю The New York Times у неділю Чак Шумер пояснив основні цінності опозиційної партії, яка скорочується. Ми партія трудящих людей, ми відчуваємо це дуже сильно. Таким ми завжди були. О, вже хоча б Шумер розуміє, що вони мають бути партія трудящих людей, а не ем, відірваних бульбашок прогресивістів, яких не розуміють самі американці. Але е, демократи не є зараз партією трудящих. Вони є партією дотепер е, незрозумілості для виборців. Республіканська партія є різким контрастом до цього, продовжує Шумер. За останні двадцять-тридцять років, на мій погляд, вони були захоплені кабалою жадібних і дуже багатих людей, продовжив він. І вся їх мета полягає в тому, щоб зменшити податки, скоротити власні податки, навіть якщо вони надзвичайно багаті, позбутися будь-якого державного регулювання. Репортер від New York Times, яке більш лояльне до демократів, що навіть втрутився, що американський народ зараз не так сприймає демократичну партію. Тобто демократи так захопилися своєю демагогією, що не здатні тверезо оцінити власний імідж, що вони не є партією трудящихся, дорогі друзі. Це я, в принципі, і сказав. А це і забомбило інтерв'юера, який теж втрутився. Виникають питання, а коли ці захисники трудящихся останнім разом були на заводах? Що вони там такого зробили синім комірцям, аби покращити їх життя? Серед демократів купа бізнес-еліт, що до них прихильна. У чому проблема? І, до речі, треба справедливо сказати, така спроба була, але вона втратилась, загубилась серед купи інших активістів партії. Ну, наприклад, спроба так чи інакше відродити оборонно-промисловий комплекс справді при Байдені була. І це справді був напрямок до трудящих. До речі, зараз МАГА теж люблять розповідати, що вони захисники трудового населення. Одне з таких відео дивіться на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Ми там багато цікавих звернень, перекладених, актуальних, ставимо, виставляємо, і ви можете з перших вуст бачити про, чути від політиків основних, що відбувається, робити свої висновки, чути від різних груп населення і теж робити висновки там про соціальні процеси і таке інше. Підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Демократи ще не консолідувалися навколо єдиного лідера, який би став би альтернативою для Трампа. Було б логічно мати харизматичну постать, яка б, наприклад, була втіленням американської мрії, розуміла обивателя. Але разом з цим треба сказати, що демократія не є партією лідерського типу, тому я б сказав би, що лідер потрібен наприкінці процесу, не зараз. Зараз потрібна єдність. Навколо чого демократи об'єднуються? Неясно, незрозуміло. Хоча проблеми є. По суті, неолігархат руйнує державу сьогодні американську багато в чому. От. Так можна це подати. От. А вони не хочуть подавати. І це проблема. У відкритому запитанні про лідера, що найкраще відображає цінності партії, відповіді розподілилися так. десять відсотків назвали Оказіо-Кортес, дев'ять відсотків Гарріс, вісім відсотків Сандерса, шість відсотків Джефферса, по чотири Обаму та Крокет, два відсотки Шумера. Понад тридцять відсотків респондентів не змогли назвати жодного лідера. Сенаторка Еліса Слоткін лишається маловідомою, майже три чверті американців не мають про неї жодної думки. Вона має позитивний баланс серед демократів, двадцять чотири відсотки позитивно, шість відсотків негативно. Але загалом впізнаваність низька. Самозвана демократична соціалістка Оказіо-Кортес особливо підтримують молодь і ліберали. Один з шести у цих групах вважає її символом партійних цінностей. Жоден лідер демократів не отримав значної підтримки серед літніх або поміркованих виборців. А це означає, що е, вона може партійцям молодим подобатися Оказіо-Кортес, але виграти з нею вибори абсолютно нереально. Ще не гірше, ніж з Камалою Гарріс буде. Тут і проблема, що серед партійців е, довіру отримують ті персони, які не заходять і не зрозумілі пересічному американцю. От такий проміжний висновок можемо зробити. Погляди на партію та й керівництво розходяться за демографічними ознаками. сімдесят два відсотки демократів позитивно оцінюють партію, серед незалежних цей показник становить тридцять сім відсотків. Лідерство партії підтримують п'ятдесят сім відсотків жінок-демократів, п'ятдесят сім відсотків кольорових виборців і шістдесят відсотків людей без вищої освіти. Серед чоловіків і білих випускників коледжів рівень підтримки партійного керівництва нижчий. Це, в принципі, традиційно. тридцять вісім і тридцять два відсотки відповідно. Бачимо, що така профеміністична політика відштовхнула частину чоловічої статі. В цьому сенсі раціональніше говорити про синергію між статями і представляти один е, там як пригнічуваний, а інших пригнічувачів. Це контрпродуктивно електорально. Можна добиватися цих важливих цілей, збільшення там прав, можливостей для всіх груп населення, але без цього от конфлікту класів. Так? Можна викиньте, викиньте томік Маркса нарешті, шановні демократи. Іноді взагалі складається враження, слухачи прогресивістів, що у всьому винні білі, цисгендерні, виключно чоловіки. Ухлятих гонять треба, понавибирають їх, от бачите.
І це розуміння є і у демократів цих проблем. Представник демократів у четвертому виборчому окрузі Джейк Аученклос вважає, що партія повинна серйозно працювати з чоловіками. Водночас він відкидає ідею, що проблема чоловіків повинна вирішуватися через поширення маскулінності чи популізму. Він вважає, що потрібно пропонувати більш позитивне та натхненне послання, яке підкреслює героїзм, а не ставлення як до жертв. Аученклос зазначає, що демократи повинні більше говорити про проблеми, що цікавлять чоловіків, і шукати способи, щоб все було доступно та цікаво для широкої аудиторії. От молодець! Прекрасно! Без перегінів в іншу сторону, намагання почути одну і іншу сторону і якось синергувати дії. Центрист! От вам нормальний центрист, якого, що, дорогі друзі, давайте скажемо, нафіг, якому не потрібен політичним партійним активістам, який може зайти на широку електоральну аудиторію, але самим демократам він нахрен не надо, от поки що. Це в цьому та й проблема, розумієте? В тому то і проблема. Сенатор Кріс Мерфі також зазначає, що партія втрачає чоловічих виборців через боязнь говорити про маскулінність. На його думку, демократи занадто стримано підходять до обговорення гендерних відмінностей. Він вважає, що потрібно відновити традиційні способи оцінки цінності для чоловіків, наприклад, через забезпечення захисту, ризик чи гордість та фізичну працю. Ух, він що, демократ? В списках демократичної партії. А ну, Окасіо-Кортеса, ну давайте йому вовчий квиток швидко. Таке говорити. Ой-ой-ой, ух, демократи тут затісалися ці цисгендери е, в партії, в сім'ї, в родині біда. Далі поїхали. Основний конфлікт, на думку Мерфі, полягає в тому, що демократи не можуть змагатися з республіканцями, пропонуючи примітивну версію маскулінності, оскільки це може суперечити інтересам жінок, важливого блоку їх коаліції. Партія республіканців, з іншого боку, ефективно взаємодіє з чоловіками через культуру та спортивні події. Трамп активно використовує ю еф сі і спортивні заходи для підтримки своїх ідей. Сенатор від Аризони Рубен Гальєго намагається звертатися до чоловічої аудиторії через різні культурні події, так як і, наприклад, боксерські зали та мексиканське родео. Він вірить, що демократи недостатньо відкрито спілкуються з чоловіками і що це велика помилка. Однак всі респонденти погоджуються, що демократи не повинні відмовлятися від своїх позицій з прав жінок. До речі, знаєте, що ще чоловіки і жінки можуть робити якісно, ефективно, ті інші, а краще взагалі і разом, якщо вони сім'я? Це інвестувати, дорогі друзі. Звісно, накопичувати родинні капітали. О, це справді до снаги всім статям робити гроші. Але вдумливо і протягом тривалого часу. Ми кажемо про досвід, про дисциплінованість, про старанність і про акуратність. Так? Ми не кажемо це от трейдинг, трейдинг, за рік багатим станеш. Це все казки і Там помилка того, хто вижив, в першу чергу працює, ніж загал. А ми говоримо про загал, який може стати заможніше, а то й дійти до своєї економічної свободи. Власне, на курсах останнього капіталіста ми про це і говоримо, і запрошуємо вас їх відвідати і спробувати. Тому що, що тут сказати, чим більше ви інвестуєте по часу, тим якісніше і швидше, і краще ви зможете накопичувати власні капітали і передавати ці інструменти знайомим, родичам і своїм дітям найважливіше. Тож починайте боротися з бідністю вже сьогодні, аби мати, як мінімум, гарну старість. І чого? Через десять-п'ятнадцять років вже можна мати непоганий такий капітал, не дивлячись навіть на рівень зарплат, який точно зробить вас набагато незалежнішими. Посилання в описі до цього відео. Продовжуючи. Крім того, демократи спиралися на концепцію демократичної більшості, що формується, вважаючи, що підтримка меншин, молоді, жінок і професійного класу забезпечить їм стабільну перевагу. Проте електорат робітничого класу без вищої освіти, який складає близько п'ятдесят вісім відсотків, нагадує постійно про себе. Крім того, у міру того, як демократична база змінилася від більш поміркованої та робітничої до більш освіченої, багатшої та ліберальнішої, вона відійшла від середнього американського виборця. Дослідження після виборів, проведене групою Third Way, показало, що виборці ставили себе поміркованими з невеликим креном вправо за ідеологічною шкалою, ближче до Трампа, ніж до Гарріс. Це ідеально відображає скрутне становище партії. Її база рухається далі вліво, навіть якщо країна залишається непохитно правоцентристською. Демократи зосередилися на соціальних питаннях, такі як аборти, Л Г Б Т Q, і недостатню увагу приділили економіці та міграції. Невдалі економічні міграційні реформи Байдена, проблеми з злочинністю та зростання вартості житла посилили невдоволення виборців. Якщо партія прагне перемогти, вона повинна говорити найбільше про те, що хвилює виборців. Так працює демократія. І хоч у демократів були певні економічні успіхи, все ж таки поки що через те, що вони багато не говорили про економіку, часто вони згадуються і асоціюються з високою інфляцією, ніж тими перемогами, які змогли зробити. Це теж проблема, і це треба вирішувати. І, мабуть, інша причина падіння авторитету демократів полягає у слабкості самих респів, які скотилися до трампізму. Згадується В'ячеслав Липинський, який про це писав. Він зазначав, що потужний і добре організований поступ може існувати лише в умовах сильного і організованого консерватизму. Єдиний провід нації можливий, коли консерватизм і поступ взаємно борються в межах одного закону та взаємної пошани. Праві хочуть зберегти традиції, в поступі прагнуть реформ. Взаємодія цих сил дозволяє їм розвиватися. Коли всі стають поступовцями і не захищають існуючий лад, нація втрачає свою ідентичність і спільну мету. Але і сила нації залежить від консерватизму, який зберігає традиції та стабільність, забезпечує можливість реформ. Іншими словами, без доброякісної конкуренції нічого путнього не буде. У трампістів зараз є дуче один і ніякої конкуренції. Все, до побачення. В цілому демократи, щоб відновити довіру, Потрібно їм повернутися до робітничого класу, наблизитися до позиції середнього виборця і довести, що їхня модель управління є ефективною і ефективнішою за республіканську. Якщо вони цього не зроблять, у двадцять восьмому році партія може знову зазнати поразки, і у двадцять шостому теж на довиборах. Говорячи про повернення робітників і до робітників, ми не кажемо про те, що треба бути соціалістами чи комуністами, тим більше. Ми кажемо про те, що треба прислухатися до інтересів і синіх комірців. До цього можна спробувати повернутися до риторики кооперації. Давайте замість того, щоб ворогувати з сусідами та ділити американців на ідентичності, наголошувати на спільності. Демократи можуть об'єднувати різні соціальні групи, уникаючи поділи на ми проти них і пропонуючи інклюзивну стратегію, замість того, щоб зловживати стратегією багаті бідні, білі чорні, чоловіки жінки. Розмови про співпрацю можуть залучати й нейтральний електорат, який міг трохи і втомитися від постійної ворожнечі. У питаннях міграції теж треба працювати зі своїми сусідами. Риторика кооперації цілком вписується в традиції соціал-демократичної думки і ліберальної теж. Соціал-демократи завжди прагнули до балансу між соціальною справедливістю та економічною ефективністю, пропонуючи ідеї спільної відповідальності та співпраці між різними соціальними групами. Нормальні соціал-демократи підтримують співпрацю між урядом, роботодавцями, профспілками та іншими соціальними групами для досягнення справедливого розподілу ресурсів і забезпечення економічної стабільності. Власне, так можна і рухатися демократам, все буде добре. Будемо сподіватися, що там провід на себе візьме поміркована лінія, а не фракція воювати всіма за прогресивне майбутнє. Власне, така от історія. Всім, дорогі друзі, всього найкращого. Америці побажаємо швидше одужати. Хоча хвороба, як ми бачимо, рухається у всі боки нині. І як вони будуть її лікувати, що це породить або переродження партій, або створення нової політичної реальності, ми не знаємо. Але точно кризи породжують виклики, які, якщо нація ці виклики бере і відповідає на них, то роблять націю сильнішою. Якщо ні, то нація слабша і починає чахнути і тухнути. Та й таке. Всім всього найкращого, друзі. До побачення.